Чому важливо замовляти політику конфіденційності або privacy policy саме у юристів? Останнім часом дуже часто зустрічаю, що політики конфіденційності знаходяться в розділі копірайт. Тобто люди довіряють свою політику конфіденційності особам без освіти або з філологічною освітою, або просто з невідповідною освітою. І ці копірайтери копіпастають з одного сайту в інший такі самі політики, і всі вони з помилками. Тому що політика конфіденційності повинна розроблятися на основі індивідуальних різних показників, які є у вашого бізнесу. Просто скопіпастити чужу політику – це поставити себе під перевірку, особливо якщо ви працюєте із Європою. Притягнення до відповідальності за неправильну роботу з персональними даними в Україні буває рідко. Ну, я про це взагалі не чула, але я думаю, що буває. Але якщо ви працюєте на доставку за кордон, ваші послуги надаються за кордон, або просто у вас є англійський інтерфейс у сайту, тобто вашими послугами можуть скористатися громадяни Є С, то будьте готові, що з-за кордону до вас може прийти штраф від їхнього регулятора. Якщо для вас потрібна політика не для галочки, а для роботи, ідіть до юристів, особливо тих, хто розуміється з G D P R.